Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу на нашому каналі. Річард Демінг. Годинник із зозулею. Перший телефонний дзвінок пролунав близько одинадцятої години вечора похмурого лютневого понеділка.
Я знайшла ваш номер у газеті.
Невпевнено промовив приємний, трішки захриплий жіночий голос. У тому оголошенні було написано «Гаряча лінія для самогубців. двадцять чотири години на добу повна анонімність гарантується. Безкоштовно». Операторка приймала дзвінки потенційних самогубців і перемикала їх на домашні телефони добровольців, що працювали того дня. «Я можу вам чимось допомогти?» – запитала Марта Прует.
Навіть не знаю.
Відповіла після невеликої паузи жінка.
Взагалі-то я не збираюся вбивати себе. У мене, у мене просто жахливий настрій, і мені, мені захотілося із кимось порозмовляти.
А через що у вас такий поганий настрій?
Та так, багато різних причин.
Такою була туманна відповідь співрозмовниці.
Сподіваюся, ви не визначаєте номери телефонів тих, хто вам телефонує.
О, ні, звичайно, ні, заспокоїла її Марта. Адже якби ми це робили, нам би ніхто не дзвонив. Звісно ж, непогано знати, із ким розмовляєш, але ми не наполягаємо на цьому. Якщо ви назветеся, то ваше ім'я також залишиться у таємниці. Моє завдання – допомогти вам. Я не буду ні з ким обговорювати ваші проблеми без вашої на те згоди.
Як на мене, ви доволі добра і чуйна людина. Хто ви?
Мене звати Марта.
А я Джанет.
Дуже приємно познайомитися, Джанет. У вас дуже молодий голос. Ви заміжня?
Мені тридцять два роки. Я, я майже десять років заміжня, але дітей ми не маємо.
Ваш чоловік зараз вдома?
Ні, у понеділок він грає у боулінг і повертається додому близько опівночі.
А чим займається ваш чоловік?
Працює.
Ухильно відповіла Джанет.
У вашому поганому настрої винен чоловік, Джанет?
О, ні, Фред чудовий.
Ледве Марта встигла відзначити для себе, що чоловіка звуть Фредом, як у слухавці двічі прокувала зозуля. Потім годинник пробив одинадцять разів, і зозуля знову прокувала двічі.
Знаєте, ви мені дуже допомогли.
Раптом повідомила Джанет.
Можна і ще зателефонувати, якщо у мене буде поганий настрій?
Звичайно, тільки ви можете потрапити не на мене. Ми працюємо позмінно.
А,
Розчаровано протягнула Джанет.
а коли працюєте ви?
Понеділок і середа від восьмої вечора до восьмої ранку.
Я намагатимусь, аби в інші дні у мене не було депресій.
Пожартувала Джанет.
Я дякую, що ви вислухали мене, Марто. Я вам дуже вдячна. Дуже.
Вдруге Джанет зателефонувала майже опівночі у середу. Марта вже спала, і дзвінок розбудив її.
Марта?
Невпевнено запитав хриплуватий жіночий голос. Так, Джанет.
О, ви впізнали мене за голосом?
Здивувалася жінка.
Я гадала, що у вас стільки дзвінків, що ви забудете.
Ні, вас я запам'ятала. Що, знову поганий настрій?
Жахливий.
Джанет на тому боці дроту схлипнула.
Я... я збрехала вам, Марто. Я весь час думаю про самогубство. Я... я не знаю, що робити.
А у вас є подруга, яка могла б з вами посидіти зараз?
Я не можу розповідати їм про свої неприємності. Ні.
Жахнулася Джанет. То які ж у вас неприємності?
Моя головна неприємність полягає у тому, що я божеволію. Я дуже, дуже кохаю чоловіка, але в мене періодично виникає непоборне бажання вбити його.
Із відчаєм промовила Джанет.
У неділю вночі я, я навіть встала, пішла на кухню і взяла ніж. Якби я вчасно не схаменулася, я, напевне, зарізала б його уві сні. Я настільки перелякалася, що наступного дня зателефонувала вам.
Із досвіду Марта знала, таких як Джанет можна тільки спробувати вмовити звернутися до лікаря. Все інше було марно. А ваш чоловік, він підозрює, що ви хочете його вбити? Запитала обережно вона.
О, ні. Він знає, що я кохаю його. Тому, коли я в нормальному стані, мені, мені хочеться вбити себе. Краще нехай помру я.
Нікому не потрібно вмирати, твердо сказала Марта. Я впевнена, вам допоможе психолог. Якщо хочете, я можу порадити вам.
А він не розповість чоловікові?
Звісно ж, ні. Це називається лікарська етика. Його звати Альберт Маннерс. У нього чудова репутація. Ви запам'ятали ім'я? Зателефонуйте йому завтра. Обов'язково. Гаразд?
Добре, Марто. Обіцяю. Ви... Дуже вам дякую. Ви дуже мені допомогли.
Втретє і востаннє Джанет зателефонувала за декілька хвилин до дев'ятої вечора наступного понеділка.
Вже надто пізно,
Млявим голосом повідомила вона.
Не могла дочекатися до завтра. Надто пізно.
Джанет? Різко запитала Марта, не одразу впізнавши голос.
Так, я. Привіт, Марто.
Джанет, що ви? Що ви прийняли? Які пігулки?
Надто пізно. Я не могла дочекатися до завтра.
Чого? Чого дочекатися, Джанет?
У лікаря Маннерса прийом у години на завтра. Так буде краще. Не можу, не хочу вбивати його. Передайте йому, що я його кохаю.
Як? Як мені знайти вашого чоловіка? У розпачі вигукнула Прует. Де він грає у боулінг? Де?
У Елксмен Ліг. Знайдіть його. Фред Вотерс. Скажіть йому, що я...
Голос Джанет замовк, але замість коротких гудків Марта знову почула кування зозулі. Тоді годинник пробив дев'ять разів, і зозуля знову прокувала двічі.
Чоловіка Джанет Марта Прует відшукала не відразу.
Так, Джанет.
Сказав Фред Вотерс, піднявши слухавку.
Що сталося?
Ні, ні, це не Джанет. Я працюю на гарячій лінії для самогубців, квапливо пояснила Марта. Хвилин двадцять тому телефонувала ваша дружина. Вона, вона прийняла якісь пігулки і знепритомніла. Швидше повертайтеся додому і обов'язково викличте швидку. Мене звуть міс Марта Прует. Запишіть мій телефон. Марта похапцем продиктувала номер. Я буду чекати на ваш дзвінок.
Дякую, дякую, що ви зателефонували.
Схвильовано подякував їй Фред Вотерс. О пів на дванадцяту задзвонив телефон.
Міс Прует,
Поцікавився незнайомий чоловічий голос.
лейтенант Герман Абель із поліції. Доктор Вотерс попросив мене зателефонувати вам, тому що він зараз не може розмовляти. Наскільки я зрозумів із його слів, це ви повідомили його, що дружина прийняла якісь пігулки.
Так, я. Як вона себе почуває?
На жаль, швидка приїхала надто пізно. Місіс Вотерс померла по дорозі до лікарні.
Який жах! Їй було всього тридцять два роки. Її можна було б врятувати, якби я проявила наполегливість.
Не треба звинувачувати себе.
Втішив її Абель.
Коли ви можете прийти в управління поліції і дати свідчення?
Коли завгодно, я пенсіонерка. У мене багато вільного часу.
Тоді я чекатиму вас завтра о шістнадцятій.
Добре, лейтенанте. До зустрічі. Марта Прует увійшла до відділку із розслідування вбивств рівно о шістнадцятій. Абель познайомив її із Фредом Уотерсом, високим вродливим чоловіком тридцяти п'яти років із хвилястим чорним волоссям і рівними сліпуче білими зубами. Дізнавшись, що Джанет багато разів хотіла вбити його, Уотерс розгубився. Останнім часом у неї були напади депресії, розповів він, але в нього і в думках не було, що справа могла зайти аж так далеко. Я гадав, вона мене кохає, повторював вражений дантист. Так воно й було, підтвердила Марта. Вам слід змиритися із думкою, лікарю, що ваша дружина була м, психічно неврівноважена.
Марта розповіла все, що дізналася від Джанет, і підписала кожну сторінку своїх свідчень. Лейтенант Абель тим часом зателефонував у приймальню лікаря Маннерса і переконався: Джанет дійсно була записана на прийом. Оскільки місіс Уотерс вчинила самогубство, справа була швидко закрита. Міс Прует регулярно двічі на рік перевіряла зуби. Але тепер, коли підійшов час, вона дізналася, що її дантист поїхав на відпочинок до Флориди. Несподівано їй згадалося, що Фред Уотерс теж був дантистом. Отож, у травні, через три місяці після самогубства Джанет, вона зателефонувала до нього у приймальню і записалася на п'ятницю на шістнадцяту тридцять. Вона спізнилася на п'ять хвилин. Втім, виявилося, що можна було й не поспішати. Лікар все одно не міг прийняти її раніше, аніж о сімнадцятій. Все ще працював із попереднім пацієнтом. Я можу піти іще до того, як лікар вас прийме, попередила її руденька медсестра. Мені потрібно встигнути на шестигодинний автобус. Я дам вам вашу медичну карту, а ви самі передасте її лікарю. Марта знайшла на столику жіночий журнал і заглибилася у нього. Через десять хвилин тишу порушило кування зозулі, що висунулася із дерев'яного годинника, який висів на стіні. Зовсім як під час бесід із Джанет Уотерс, сумно подумала міс Прует. Міс, ви, бува, не знаєте, а у лікаря Уотерса вдома є такий самий годинник? Запитала вона у медсестри. Я не знаю, відповіла дівчина. Я працюю тут лише два тижні, але <laughs> цей годинник, він, він примушує мене божеволіти. Краще б містер Уотерс після весілля його сюди не приносив. Але ж він одружився десять років тому, здивувалася Марта. Ні, я кажу про останнє весілля, посміхнулася медсестра. Він одружився три тижні тому із Джоан. До заміжжя вона була тут медсестрою. Марта Прует похмуро похитала головою. Це ж треба, обурено подумала вона. Цей Уотерс одружився за якихось два місяці після смерті дружини. В неї відразу ж змінилося ставлення до лікаря. Цей годинник висів вдома у Джоан, продовжувала балакуча дівчина. Коли вона переїздила до лікаря Уотерса, то більшу частину своїх речей продала, а дещо, зокрема і цей годинник, принесла сюди.
Марта Прует розгублено дивилася на годинник. Якщо це той самий годинник, отже всі три дзвінки були зроблені не із дому лікаря Уотерса, а від його медсестри. І тоді виходить, що вона розмовляла не із Джанет Уотерс, а із Джоан, яка за два місяці по тому стала новою місіс Уотерс. Рівно о сімнадцятій нуль нуль двері кабінету відчинилися, і у приймальню разом із пацієнтом вийшов лікар Уотерс. «Запишіть містера Кертиса на наступну середу, Рубі», – сказав Фред медсестрі, – «і ви можете йти. Я все сам зачиню». А наступної миті він побачив Марту. На його обличчі майнуло щось на кшталт переляку. «Ем, вітаю», – привітався він. «Я й не знав, що моїм останнім пацієнтом на сьогодні будете ви. Вибачте, що змусив вас чекати, міс Прует. Заходьте». Марта підвелася, немов на дерев'яних ногах, пройшла вслід за Уотерсом у кабінет і сіла в крісло. Він зав'язав їй на шиї серветку, вона покірно відкрила рот. Наступні п'ятнадцять хвилин Фред Уотерс чистив каміння на її зубах, а Марта сиділа і думала, а що ж їй робити далі. Коли вона випросталася, аби прополоскати рот, на порозі кабінету з'явилася гарна блондинка років двадцяти п'яти. «Вибач, любий», – сказала вона злегка хриплуватим голосом. «Я гадала, ти вже звільнився». «Ви, мабуть, і є Джоан», – звернулася до неї Марта, яка відразу ж упізнала цей голос. Вона розуміла, що потрібно промовчати, але чомусь не могла стриматися. «І я Марта. Пам'ятаєте мене, Джоан?» Блондинка зблідла, пильно дивлячись на Марту. Тоді задумливо нахмурила лоба і похитала головою. «Хіба ми з вами знайомі?» – запитала вона. «Тільки телефонічно», – холодно відповіла міс Прует, яку не обдурило удавання красуні. «Яке ж ідеальне вбивство! З моєю допомогою ви зробили із Джанет психопатку, яка мріє про самогубство, тоді як вона, напевне, була абсолютно нормальною жінкою. Скажіть, як ви її отруїли, лікарю?» Марта перевела гнівний погляд на дантиста. «Ви що, підсипали їй снодійне в каву?»
Звісно, смерть пацієнта від надто великої дози анестезії неабияк зіпсує твою репутацію, любий, спокійно сказала білявка. Але краще це, аніж відповідати за звинувачення у вбивстві. Ну все, з мене досить, і я йду, з удаваною впевненістю заявила Марта, намагаючись підвестися. У тебе немає вибору, любий. Джоан не звертала на неї жодної уваги. Усі подумають, що це просто, просто нещасний випадок. Доктор Уотерс схопив Марту за плечі і штовхнув назад у крісло. Він без особливих зусиль впорався зі слабкою літньою жінкою. «Вдягни їй маску», – звелів він дружині. Марта Прует відчайдушно чинила опір, але Джоан схопила її одною рукою за підборіддя, а другою силоміць одягла маску для анестезії. Марта вже готова була здатися, коли раптом із приймальні пролунав голос рудої медсестри Рубі. «Перепрошую, лікарю, я забула свій проїзний квиток. Довелося повернутися, лікарю». А далі після нетривалої паузи вже розгублений голос. «Але що тут відбув?» Від несподіваної появи свідка лікар Уотерс на мить відпустив плечі Марти, а перелякана Джоан теж послабила руки. Марта різко вивернулася, уп'ялась зубами у її руку, після чого Джоан закричала від болі і впустила маску. Прует щосили вдарила Уотерса обома ногами в живіт, він відлетів до столика з інструментами і впав. А Марта ж кинулася із кабінету повз приголомшену медсестру. На щастя, машину вона припаркувала просто біля дверей будівлі. Вона вже рушала із місця, коли з будівлі вибігли лікар з дружиною. Марта Прует просигналила їм і рушила до поліцейського управління. Річард Демінг. Годинник із зозулею. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Для просування цієї аудіокниги напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю кожного із вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!